Онкологія – одна із найпоширеніших та складних хвороб людства. Щодня в Івано-Франківській області медики реєструють близько 13 випадків цієї недуги. До зони ризику підпадають люди всіх вікових категорій.
Ми говоримо про те, що все-таки в області хворіють люди старшого віку. Якщо говорити стосовно статі, то це є частіше це є чоловіки старше 50 років. Стосовно жінок, у жінок найпоширенішими захворюваннями раку є в області це є рак молочної залози, це є рак шкіри і рак тіла матки. У чоловіків найчастіше діагностуються захворювання, це є рак легень, рак простати та рак шкіри. Попри те все, ми можемо говорити і наголошуємо на те, що люди мають можливість і зобов'язані впливати на деякі процеси, а саме це є як профілактика, так і рання діагностика хворіб.
Медики повсякчас наголошують на потребі профілактики цього небезпечного захворювання, адже в 40% випадків на стан власного здоров'я ми впливаємо самостійно. Причиною третини летальних випадків від раку лікарі називають надмірне вживання алкоголю, тютюнопаління та ведення малорухомого способу життя. Також захворювання провокує недостатня кількість вживання рослинної їжі.
Також варто пам'ятати щодо захисту від ультрафіолетового випромінювання, так як це один з таких заходів, який запобігає онкологічним захворюванням шкіри. І відповідно варто користуватися також сонцезахисними кремами і сонцезахисними окулярами. І відомо, що є дані, що певні віруси можуть також мати онкопатогенну дію, і в структурі онкологічної захворюваності від 10 до 20% припадає саме на онкологічні захворювання, які спричиняються певними онкопатогенними вірусами. Зокрема, до онкопатології можуть призводити віруси гепатиту Б, віруси гепатиту С, також вірус папіломи людини і також віруси Епштейна-Барра певних типів.
У Прикарпатському клінічному онкоцентрі наголошують, чим раніше лікарі зможуть виявити захворювання у пацієнта, тим менш агресивним буде лікування.
Населенню потрібно розуміти про важливість профілактичних оглядів, оскільки специфічної профілактики по більшості локалізацій не існує, дуже важливою єдиною профілактикою це є щорічні огляди. Наразі для громадян України це стало абсолютно доступно і можливим з пакетами медичних гарантій. Тобто кожен громадянин може звернутися до свого сімейного лікаря. Це важливий цей тісний контакт первинної ланки, вторинної ланки та вузькоспеціалізованого закладу, відповідно і самого пацієнта. Але не тільки залежить це від лікарів, лікарі намальовують алгоритм дій, який потрібно зробити пацієнту, чоловікам, жінкам. В першу чергу це має бути психологічна зміна самих людей, самого населення, що раз на рік має прийти згідно свого віку і пройти певні обстеження.
Слід пам'ятати й про те, що онкологія – це не вирок, а лікування повинно бути тільки доказовою медициною. Керівництво облдержадміністрації анонсувало придбання у перспективі спеціального медобладнання, яке дозволить ефективно лікувати онкологічні захворювання. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.